Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ви помітили, що я, напевне, став не так часто давати відеоогляди найважливіших подій. Це пов'язано з тим, що ситуація на фронті зараз відносно стабільна, загальний перебіг подій невідворотно вказує на перемогу України, а також це пов'язано з певними технічними особливостями роботи Ютубу. Однак ми відправляємося і у нас зробимо огляд головних подій 20 грудня в Одесі. Також є аналіз ситуації у Чорному морі та дій російського флоту. Також розглядаємо, що відбувається по лінії зіткнення та чи є загроза з боку Білорусі. Вже 300 днів йде Велика Вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, у нас далі буде дуже цікаво. В Одесі ситуація залишається досить стабільною, без обстрілів та з досить рідкими повітряними тривогами. Для Одеси та Одеської області розробили нові графіки стабілізаційних відключень електроенергії, таким чином, щоб у всіх світло було щонайменше 6 годин на добу. Навіть з'явився графік, і він виконується. В Одесі вже другий день поспіль працює електротранспорт, хоча кількість трамваїв та тролейбусів на маршрутах обмежена більше ніж наполовину. З початку повномасштабного вторгнення 24 лютого росіяни завдали 111 ударів по об'єктам критичної та цивільної інфраструктури у Одеській області. Під час роботи на місцях обстрілів та цих ударів правоохоронці вилучили понад 2400 уламків ракет, бомб та снарядів, зокрема і заборонених касетних бомб. І про це сьогодні повідомив прокурор Одеської області Сергій Костенко. Також, за його словами, пошкоджено 7 комплексів електростанцій та іншої енергетичної інфраструктури на території Одеської області. Тепер про ситуацію у Чорному морі. Вже кілька днів поспіль ані Одесі, ані іншим містам України не загрожують російські обстріли з моря, але ситуація тут може змінюватися. Останній раз росіяни виводили в море каліброносці у кількості всього однієї одиниці аж 16 грудня, якраз в той день, коли вони завдали масштабного ракетного удару по Україні. Після цього, починаючи з 17 грудня, вже четвертий день поспіль, всі ударні кораблі Чорноморського флоту Росії стоять у своїх базах. Склад оперативного з'єднання росіян у Чорному морі коливається. Останніми днями там загалом є 8 одиниць, але 17 грудня було 9 кораблів та катерів, а сьогодні 20-го всього 6. У Азовському морі знаходиться постійно 2-3 кораблі та катери. На основі аналізу супутникових знімків російських баз у Севастополі та Новоросійську можна зробити цікаві висновки. По-перше, 16 грудня в море міг виходити, причому це було дуже ненадовго, один з фрегатів типу 11356. Скоріш за все, це росіяни відремонтували фрегат «Адмірал Ессен», і він на певний час може виходити в море.
До Новоросійську перейшов як мінімум один з корветів проекту 21631. І це означає, як мінімум, тимчасовий відступ не менш ніж одного з п'яти надводних наявних ракетоносців у тилову базу. На зниження ударних можливостей російського флоту зараз дуже активно впливає погода. Зимові шторми роблять неможливим застосування всіх трьох наявних ракетних корветів типу 21631. І це означає, що росіяни можуть розраховувати для ударів лише на два з чотирьох підводних човнів проекту 636-3, ще два зазвичай є несправними, та лише на один з фрегатів типу 11356, тому що адмірал Макаров все ще пошкоджений, ремонтується після удару по Севастополю 29 жовтня. Окрім того, на російську активність на морі вже суттєво впливає і дефіцит ракет «Калібр». Надалі у діях російського флоту західні аналітики прогнозують кілька можливих сценаріїв. Перший з них застосовується і зараз. Флот Росії чинить тиск самим фактом свого існування, як потенційна і цілком реальна загроза. Другий сценарій – це поступовий відступ росіян з Севастополя під загрозою знищення російського флоту у базі атаками ракет та дронів, а також під час визволення Криму. Зазначається, що росіяни при цьому можуть задіяти флот для безпосередньої підтримки своїх військ у разі переходу ЗСУ у наступ на Крим, з дуже великим ризиком при цьому ураження українськими протикорабельними ракетами. Фактично це буде повторення ситуації 1941 року, коли радянські війська восени були вибиті з Криму та залишилися обороняти лише Севастополь при підтримці флоту. Окрім того, розглядається і варіант російських атак з моря на судноплавство у порти Одеської області, як прямих з кораблів та авіації, дуже ризикованих для росіян через удари у відповідь, так і за допомогою різноманітних диверсійних засобів. Такий варіант у будь-якому разі є актом морського піратства з відповідними наслідками для тих, хто візьметься за це піратство, тобто росіян, тому що піратів завжди знищують. По лінії зіткнення візуально по карті все майже без змін. Але вирівнюється ситуація у Бахмуті. ЗСУ там захищають місто настільки успішно, що сьогодні туди приїхав президент України Володимир Зеленський, фактично на передову. Порівняємо це з тим, що Путін, а він самі знаєте хто, жодного разу не побував навіть у сотні кілометрів від передової. А нещодавня поїздка начебто на фронт самого Шойгу виявилася лише інспекцією окопів на Перекопському перешийку у Криму, це за 70-80 кілометрів від лінії зіткнення. І буквально наступного дня після цього ЗСУ завдали удару по російських колонах саме на цьому Перекопському перешийку. Також було багато бавовни у північному Криму. Це означає, що сухопутний вхід до Криму, а також всі шляхи до Криму через окуповані території Донецької та Запорізької областей вже є під вогневим контролем ЗСУ.
Дії росіян у окупованому Мелітополі, що є ключем до Криму, зараз мають ознаки дуже скорого відступу, тому що росіяни ведуть себе там так само, як вони поводили себе у окупованому Херсоні ще за кілька тижнів до свого відступу звідти. Політичні кроки української влади зі створення військово-цивільних адміністрацій для Нової Каховки та інших поки що окупованих населених пунктів також вказують на готовність до наступу і звільнення лівобережної частини Херсонської області. Майже скрізь по лінії зіткнення росіяни будують укріплення, і це означає, що вони повністю відмовилися від ідеї наступу у найближчі місяці. Дуже цікаво читати самих же російських діячів, типу того ж Гіркіна. Там серед пропаганди та критики російського керівництва можна побачити якесь раціональне зерно. Так можна зробити висновок про дефіцит снарядів для артилерії у росіян, тому росіяни замість артилерії по лінії зіткнення почали застосовувати танки. Це є дуже неефективно для самих танків. Так все це є результатом як некомпетентного застосування росіянами артилерії раніше, так і системного знищення за допомогою хаймарсів та інших засобів всіх російських тилових баз, в тому числі і складів боєзапасу, на відстань до 80 кілометрів від лінії зіткнення. Тому сьогоднішнє висловлювання голови так званого парламенту окупованого Криму Константінова про російські зазіхання на Одесу, Миколаїв та Київ у 2023 році слід розглядати лише як маячню божевільного і ніяк інакше. Кількість хороших русських вже перевищила на сьогодні 99 тисяч, і завтра-післязавтра їх буде вже більше 100 тисяч. Разом з втратами пораненими, які зазвичай у 3-5 разів більше, ніж безвідвратні, це означає, що зараз всі російські сухопутні війська мирного часу, тобто до 24 лютого, це піхота, танкісти, десантні частини, морська піхота тощо, яких загалом за штатом армії Росії було біля 400 тисяч, вони вже повністю знищені. Зараз у армії росіян на 95% воюють лише залишки кадрових підрозділів, а більшість складають різноманітні чмобіки, мобілізовані з так званих ЛДНР та зеки-вагнерівці. При цьому у них всіх є великі проблеми з забезпеченням, навчанням та якістю оснащення. Втім, розслаблятися не треба. Вся оця маса має велику чисельність, яка ще може зрости, та має дуже багато техніки, хай і малобоєздатної та застарілої. Напередодні Путін відвідав Білорусь та тамошнього картопляного диктатора Лукашенка. Він, скоріш за все, дуже активно підбурював картопляного і вусатого диктатора до вступу у війну, але не зміг.
То хоча Росія активно використовує білоруські аеродроми для своєї авіації, отримує з білоруських запасів техніку та боєприпаси, справжньої загрози від Лукашенка зараз для України немає. Чому? А тому, що армія Білорусі невелика та малобоєздатна. Однак різноманітна російська активність у Білорусі створює все одно потенційну загрозу вторгнення, ігнорувати яку не треба. Також це дає росіянам можливість підготовки нових мобілізованих частин на території Білорусі та дає підстави фактично вважати Білорусь просто окупованою територією і ніяк не самостійною державою. У сфері зовнішньої політики головне на сьогодні – це ми відзначаємо висловлювання британського прем'єра Ріші Сунака про те, що Росія повинна відступити з усіх окупованих територій, повернувши територіальну цілісність України до кордонів 1991 року. І це є головною умовою початку перемовин про мир. Це показує, що саме українська точка зору про майбутній мир, який буде краще, ніж ситуація напередодні 24 лютого, ця точка зору стає панівною у всьому цивілізованому світі. На цьому ми і завершуємо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Або безпосередньо перерахувати гроші на банківську картку, або за допомогою сервісу Patreon, або через спонсорство YouTube. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби захисників України. До побачення! Слава Україні!